Часто в американських фільмах бачимо епізоди, де на дитячих святах малеча розбиває кулю з солодощами. Називається вона піньята. Це традиційна іграшка з пап'є-маше. Її вішають на дереві або деінде, а дитина намагається її розбити і отримати цукерки, заховані всередині. Подібна практика стає дедалі популярнішою і в Україні. Ужгородка Христина Попович займається виготовленням піньят вже більше року. Каже, дітлахам дуже подобається ця неординарна розвага. Кожен хоче вдарити кулю і з нетерпінням чекає того моменту, коли ж з неї висипляться солодощі.
Я бачила от по телевізорі, да, в різних серіалах, дитячих мультфільмах, і настільки це викликало в мене зацікавлення, і я захотіла оце попробувати зробити сама. А, ну, зараз в інтернеті можна знайти дуже багато майстер-класів. Я побачила і вирішила от сама сконструювати і подарувати знайомій на день народження, точніше її дочці. У мене подруга дочка, і ми з нею часто дивимося різні мультфільми, вона мені розказує і, в принципі, вона мене надихає.
Найчастіше піньяти замовляють на дитячі дні народження, відповідно до тематики. Це Мікі та Міні Мауси, ведмедики Теді, ляльки Барбі, кіндер-сюрпризи. Для хлопчиків найчастіше це улюблені герої з мультфільмів.
Бувають просто, от, просто конструкції, якісь квіточки, бантики, сладості, ну, різне. Від тематики залежить. Як правило, коли питаю, що, о, який тортик, яка тематика, щоб воно було логіч, ну, логічно в самому дні народження.
Для того, аби самому виготовити базову конструкцію для піньяти, потрібен картон, мука, клей, вода та кулька. Після цього вже обирається декор.
Для того, щоб виготовити піньяту, потрібно, в принципі, вирішити, якої вона буде форми, розміру. Ну, зараз я взяла маленький шарик, а так, як правило, на такі потрібно використовувати великі. Для цього нам потрібний папер, бажано його розірвати на невеличкі шматочки. Для початку просто обмокнути папер в воді і обклеїти саму піньяту. І отак, щоб не було ніяких оцих от, пальчиками гарно заглажувати. О, так. Для наступного потрібна мука, вода і клей П В А. Бажано чим побільше. Отак от воно от виглядає цей клейстер. Цей, і по консистенції воно має бути як густа сметана. Потім знову от маса таких от маленьких листочків вже промакуються отак от.
Оцією от стороною. І наноситься вже на саму піньяту. І обклеюєте її всю. Бажано, щоб так само ніде не просвіщалось, тому що воно гарніше. Ну і вже наносите от декоративні якісь моменти, там, що це е, глазки, можуть бути ротик, або я не знаю, там ще щось. Готовий варіант, так от він виглядає. Тут її ленточки, на які воно потім буде підвішуватись, проклеєні.
Замовляють піньяти зазвичай для діток старше двох років, щоб вони вже самі могли її розбити. Це хороший подарунок для малечі на новорічно-різдвяні свята. Всередину можна вмістити не тільки солодощі, але й цілі подарункові пакунки, каже Христина.
Что это?